Привіт! Я Роман Кузьо, працюю frontend-амбасадором і senior-розробником компанії Linkup Studio вже близько 5 років. І сьогодні мені дуже приємно поділитися з вами своїм робочим досвідом. Бо насправді ви є майбутнє українського аутсорсу та майбутні творці крутого та прогресивного програмного забезпечення. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як реально виглядає робота програміста зсередини, і про те, чому сьогодні розробка програмного забезпечення – це не лише про написання коду. До речі, я приніс з собою крутий корпоративний мерч компанії Linkup Studio, і кожен з вас може його отримати. Все, що потрібно, це підписатися на наш аккаунт в Інстаграмі, тегнути його в Instagram Stories з креативною інсайт-фразою з мого виступу і очікувати, поки ми оберемо трьох переможців. Поспішайте, адже час обмежено. Отже, перейдемо до основної частини нашого виступу. І перш за все, я би вам хотів розповісти, як саме виглядають будні розробника програмного забезпечення. Мене часто запитують мої друзі та знайомі, які ніяк не зв'язані з сферою IT, чим саме я займаюся на роботі. І знаєте, це запитання завжди заставляє мене задуматися, як правильно їм це пояснити. Бо, як ми знаємо, все в сфері IT дуже швидко змінюється. І сьогодні мій робочий день може кардинально відрізнятися від вчорашнього. Але насправді існують частини, які залишаються незмінними. Я би хотів вам детальніше розповісти про них і розповісти загальну структуру роботи розробника програмного забезпечення. Існує стереотип, що розробник програмного забезпечення – це людина, яка сидить в темній кімнаті і цілодобово дивиться на монітор, на якому відбувається щось нереальне. Насправді, це вже далеко не так. Сьогодні програміст – це людина, перед якою відкрито просто безкраї можливості, які можна досить, досить просто поєднувати з роботою. В сучасному світі програмісту доступно будь-що, він може керувати будь-якими процесами, знаходячись будь-де. Головне, аби в нього був доступ до мережі інтернет. Якби ми перемістилися на 20 років назад і трапилася би ситуація з коронавірусом та карантином, то, скоріш за все, більшість компаній би просто закрилися. Чому я так вважаю? Бо тому що на той час розробка програмного забезпечення вимагала потужних та величезних машин, які дозволяли обробляти дані та працювати з ними. А отже, не було можливості вдома з чашкою кави продовжити працювати над проектом і бути завжди на зв'язку з командою. Розвиток технологій дозволяє програмістам подорожувати світом, працювати з кафешок, з дому чи взагалі з будь-якого місця, що є дуже великою перевагою даної сфери. Звучить дуже класно, чи не так? І коли я розповідаю своїм друзям, що я сьогодні залишаюся вдома чи їду кудись в інше місто, вони мені одразу говорять: та ти нічого не робиш, це все дуже просто, ніхто за тобою не слідкує. Але в них виникає велике розчарування після того, як я їм розповідаю, що саме мені потрібно зробити протягом мого робочого дня, як правильно розподілитися своїм часом, аби вдало поєднати як і роботу, так і відпочинок.
І я би хотів виділити три основні процеси, з якими стикається кожен програміст під час свого робочого дня. І перше, що мені потрібно зробити, це правильно запланувати свою роботу. Що я буду робити, які саме пріоритети і так далі. Як правило, планування робочого дня відбувається на початку нашого робочого дня, де ми всі з командою обговорюємо те, що ми будемо робити, які у нас пріоритети, вирішуємо проблеми, ну і, звісно, обговорюємо якісь питання, які не стосуються роботи, бо без коротких розмов ні про що не проходить жодна зустріч. Після того, як робота була розподілена по всіх членах команди, настає етап написання коду. І тут, я думаю, можете згадати людину, яка сидить в темній кімнаті і кодить. Але це не так. Під час написання коду може виникати багато різних проблем чи запитань, які потрібно якось вирішити. Якщо, наприклад, я розумію, що дизайнер відповідає вимогам проекту, мені потрібно прокомунікувати це з дизайнером та бізнес-аналітиком. Бізнес-аналітик – це окрема людина, яка відповідає за отримання вимог від клієнта, оформляє їх правильно і передає команді для розробки. Після цього може виникнути проблема з частиною, яку написав інший розробник, яка також вирішується через комунікацію. За декілька цих речень я часто згадав слово «комунікація». І це не просто так. Бо тому що в сучасному світі комунікація для програміста – це є залог успіху. Більшість проблем вирішується саме через комунікацію. І для того, щоб вона була ефективною, мені потрібно завжди бути на зв'язку з моєю командою. Отже, якщо я працюю десь з дому чи з будь-якого іншого місця, це не означає, що я можу просто проігнорувати їхні запитання, відписати ввечері чи взагалі на другий день обговорити на дейліку. Ні, це зовсім не так. Тут важливо зрозуміти, що ви є частина команди. Якщо ви випадаєте з цього процесу, це означає, що це тормозить всю команду і особливо негативно впливає на вас. Тут ви можете собі уявити машину, яка їде на трьох колесах. Машина все ще буде їхати, але результат вже буде зовсім не той. Отже, після того, як вже була виконана вся робота, настає наступний етап – це презентація виконаної роботи клієнту. Як правило, це відбувається на дзвінках, де збирається вся команда та клієнт. Такі дзвінки називаються демками, де всі члени команди по черзі презентують свою виконану роботу за певний проміжок часу. Так само, як на дзвінках з командою, ми часто з клієнтами любимо обговорити якісь теми, які не пов'язані з роботою. Наприклад, як пройшов вчорашній футбольний матч, чи обговорити, хто як провів вихідні, або банально обговорити погоду. І знаєте, я часто люблю розказувати новим клієнтам, як нас у Львові зранку може падати дощ, вдень світити сонце, а вечором сніг. І це дуже їх забавить під час цього. Такі короткі розмови допомагають налаштувати позитивну комунікацію між командою та клієнтом, створити якусь затишну атмосферу під час презентації роботи. А отже, демки – це не просто сухі дзвінки, на яких всі такі серйозні обговорюють дуже серйозні речі. Ні, це рівно такий самий дзвінок з командою, бо тому що клієнт – це є також частина команди.
Підготовка до демки відбувається, як правило, за 15-30 хвилин до неї, де всі ознайомлюються з процесом презентації роботи клієнту, аби всі були в курсі справи і все пройшло гладко. Я думаю, що може багатьох виникнути запитання, а що робити, якщо щось піде не так, якщо клієнт чимось незадоволений? Безперечно, таке часто трапляється. І тут головне правильно відреагувати на це. Якщо треба правильно прокомунікувати цю проблему і знайти вирішення цієї проблеми до наступного демо. Тут важливо зрозуміти, що на цьому весь світ не зупиняється і зразу вся команда не стає раптом поганою в очах клієнта. Це не так, бо всі ми люди і всі ми помиляємося, і клієнти це також розуміють. Головне правильно це прокомунікувати і правильно знайти вирішення цих проблем. І ось в мене є цікавий приклад того, як все пішло зовсім не так, як планувала наша команда. І, на жаль, це сталося не на стадії презентації виконаної роботи клієнту, а тоді, коли реальні користувачі користувались додатком. Наша команда працювала над розробкою додатку, який дозволяє користувачам одночасно з декількох різних девайсів грати в гру в асоціації. Даний проект був тільки на перших стадіях розробки, і ми випустили тільки декілька версій даного додатку, але він стрімко почав набирати популярність. Наша команда зробила, звісно, все для того, щоб даний додаток був без різних проблем, без багів. Але, як ми всі знаємо, поки реальні користувачі не почнуть користуватися додатком, як добре би ви не тестували своє програмне забезпечення, ви не знайдете всіх проблем, які існують. І ось, на жаль, ми натрапили на таку проблему. Однієї ночі я прокидаюся від телефонного дзвінка свого керівника на роботі, який мені говорить: «Джастін Бібер положив Wisecrack». Я такий, так, щось не поняв, напевно, це сон. Я не думаю, який Джастін Бібер, який Wisecrack? Хто взагалі може грати цю гру, якщо вона тільки, які, точніше, я не думав, що Джастін Бібер може грати цю гру, яка тільки вийшла на ринок, і вона взагалі ще не була популярною, в неї не було ні одної зірочки навіть на App Store чи Google Play. І ось я прокидаюся і розумію, що все-таки, блін, це не сон. І мені треба щось з цим робити. Я заходжу в Slack, це наш робочий месенджер, і бачу, що в чаті з клієнтом просто величезна кількість сповіщень. Мені починає страшно вже туди заходити, але розумію, що варіантів інших в мене нема. Я відкриваю і починаю розбиратися, що трапилося. І ось я розумію, що на одній з своїх онлайн-стрімів в одній з соцмереж Джастін Бібер вирішив пограти гру зі своїми підписниками. Він натрапляє на Wisecrack. Wisecrack – це, до речі, назва гри, яку ми розробляли. І тут все трапилося. Просто тисячі користувачів почали одночасно завантажувати наш додаток і грати його. І це все привело до того, що наш додаток банально не витримав навантаження. Сервера наші просто впали і перестали працювати. Ось так гра, яка би мала стати мегапопулярною завдяки Біберу, стала грою, яка не витримала навантажень. Саме такі думки сиділи в клієнта, коли він мені строчив ці всі повідомлення в чаті.
І для того, щоб зупинити якось цей потік повідомлень від клієнта, який був дуже злий, мені потрібно було щось зробити. Я почав розбиратися в цій проблемі, зрозумів, що не так, і зрозумів, що мені потрібно допомога мого колеги по роботі. Я телефоную йому, це вже десь близько третьої ночі, і кажу: "Джастін Бібер положив Wisecrack". Реакція в нього була рівно така сама, як в мене: який Джастін Бібер, який Wisecrack. Але після того, як він це зрозумів, він прокинувся, допоміг мені, і за декілька хвилин додаток вже знову працював. І все, що я відписав клієнту в ту ніч, це що мені дуже шкода, і вже все працює. Я попросив його налаштувати дзвінок на наступний день на ранок, бо тому що продовжити комунікацію в ту ніч вже не було ніякого сенсу. Клієнт був дуже злий, а я вже був дуже втомлений, бо це вже було десь близько четвертої ночі. І ось наступного дня ми виходимо з ним на дзвінок, починаємо це все обговорювати, доходимо до певних висновків, і в один момент все просто стає добре. Ніхто ні на кого не ображається, ніхто ні в кого нічого не звинувачує. Ось так, за 10-15 хвилин простої комунікації та теплих стосунків між клієнтом та нашою командою, ми просто вирішуємо проблему, яка б здавалася є суперкритичною і важливою. Через декілька днів наша команда знаходить вирішення проблемам, щоб запобігти їх в майбутньому, і випускає нову версію додатку. Наш клієнт <clears throat> перепрошую, створює по соціальній мережі, де тегає Джастіна Бібера і просить в нього вибачення, і каже, що гра готова до ще одного онлайн-стріму від нього. До речі, кому цікаво, гра досі знаходиться на маркетах і користується популярністю в людей. Цікавий факт, ми досі співпрацюємо з цим клієнтом і часто любимо згадати цю ситуацію, як він не дав виспатися цієї ночі нам, нашій команді. Отже, я би хотів підбити такі підсумки того, чим займається програміст протягом свого робочого дня, такі основні три процеси. І перший процес – це є планування та пріоритизація завдань. Друге – це є виконання завдань та вирішення проблем, якщо вони виникають. І третє – це є презентація виконаної роботи клієнту. Ці три пункти, які я перерахував, це є основа того, що робить програміст протягом свого робочого дня, незважаючи на те, де він знаходиться чи в який час він працює. Головне – це аби він був на зв'язку з командою, і це не заважало їм. Ще одною невід'ємною частиною життя програміста – це є навчання. До речі, хочу вам порекомендувати круту програму по програмній інженерії Львівського національного університету імені Франка. Я розумію, що це може прозвучати як реклама, але хочу вам сказати, що насправді цей курс допоможе вам здобути ті знання, які в майбутньому дозволять вам проявити себе як крутий розробник в світі IT. Як я вже говорив, в світі IT дуже все швидко змінюється. І вам потрібно якось встигати за цим розвитком, для того, щоб не зупинитися на місці.
Бо тому що якщо розробник не буде розвиватися і не буде слідкувати за новими бібліотеками, за новими сервісами чи технологіями, він банально рано чи пізно стане непотрібним. Бо тому що ринок IT зараз дуже є великий і переповнений, і тому потрібно якось виділятися серед цих всіх людей. І це все звучить, напевно, дуже страшно, особливо, на мою думку, для вас, які навчаються в школі, і об'єктивно не завжди є бажання вивчати щось нове. Але хочу вам сказати, що самонавчання в IT і розвиток в IT – це дуже крута і корисна штука. Все є в відкритому доступі в інтернеті. Просто тисячі відеоуроків та бібліотек та різних документацій, які допомагають освоїти вам ту чи іншу технологію. Головне – це любити цю справу та хотіти займатися нею. Хочу розвіяти ще один такий відомий стереотип про айтішників, що вони заробляють великі гроші без особливих зусиль. <laughs> Насправді це вже давно не так. Я не знаю, чи воно колись так було, але принаймні на моєму досвіді такого нема. Щоб бути крутим айтішником, треба постійно розвиватися, треба володіти низкою важливих навичок, такі як комунікація, такі як вміння роботи в команді, вміти гарно писати код. І цей список можна продовжувати дуже довго. Також робота айтішника буває стресовою в деякі моменти. Наприклад, на проектах, які короткі терміни виконання, або високий контроль якості, чи, наприклад, в третій ночі треба прокинутися і вирішити проблему з Джастіном Бібером. Буває і таке. Також часто трапляються ситуації, точніше, також програміст завжди працює в команді. І дуже часто виникають ситуації, коли якийсь конфлікт виникає чи між командою, чи між клієнтом і командою. І його також треба вміти якось вирішити, треба правильно прокомунікувати і так далі, що вимагає хороших скілів комунікації. Отже, отримувати високу зарплату IT – це можливо, але потрібно завжди розвиватися, розвивати свої як і комунікативні, так і технічні навички. За декілька цих речень я назвав, напевно, декілька негативних певних аспектів, які можуть відлякати вас. Але хочу вам сказати, що це все відходить на задній план після того, як ви бачите результат виконаної своєї роботи. З власного досвіду можу сказати, коли ви створюєте якийсь продукт, який приносить який, наприклад, як ви можете побачити на екрані, отримує 5 зірочок, перші 5 зірочок, коли ваш додаток отримує, ви відчуваєте просто якесь неперевершене задоволення за рахунок того, що ви створили щось, що сподобалось якимось людям. І зразу оці всі негативні аспекти відходять на задній план. Ці всі негативні аспекти відходять на задній план. Отже, я би хотів, якщо підсумувати все вище сказане, можна зрозуміти декілька важливих речей. І перше, це те, що стереотип про відлюдника-програміста вже давно відійшов в минуле. Бо сьогодні програміст – це прогресивна людина, яка прагне змінювати як і себе, так і навколишній світ. Бо, як ми знаємо, зараз айтішники задіяні в 99% сфер діяльності, починаючи від розробки ігор, закінчуючи машинобудуванням та медициною.
Друге, це те, що всі привілегії роботи айтішником, а їх, звісно, багато, це класно і круто, але це аж ніяк не означає, що ви можете працювати як хочете і коли хочете. Бо тому що ви відповідаєте за свою роботу не менше, ніж будь-хто інший в будь-якій іншій професії. І третє, це те, що отримувати високу зарплату в IT дуже просто. Насправді це далеко не так, і ніхто не може заробляти золоті гори, ніяк не приклавши зусиль до цього. Після того, як ми знали, як проходить робочий день програміста, я би хотів з вами поділитися про те, чому сьогодні розробка програмного забезпечення – це не лише про написання коду. Сьогодні розробка програмного забезпечення – це комплексний процес створення повноцінного продукту. Звучить якось надто серйозно, але я вам зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ви зайдете в інтернет і почнете шукати якусь інформацію, яка вам потрібна, скоріш за все, ви її знайдете. І може виникнути думка, а на що взагалі щось розробляти? Який з цього сенс, якщо вже все існує? Давно всі сервіси, всі додатки і так далі існують на ринках, на що щось нове? Але, на щастя, для нас, айтішників, існують люди, які люблять розробляти щось нове, люблять створювати якісь свої продукти і або оновляти старі, які вже є, або, наприклад, оновлювати в якійсь новій формі те, що вже існує давно. І тоді вони звертаються за допомогою саме до програмістів. І в цей момент програмісту важливо проявити свої продуктоорієнтовані навички. Йому треба зрозуміти, що саме потрібно клієнту, які саме в нього вимоги, яка в нього цільова аудиторія і ще багато інших речей. І це все робиться не просто так. І зараз я вам поясню чому. Як ви можете побачити на екрані, зображено айсберг, де верхня його частина, видима маленька, це є реалізований проект, а нижня частина – це є враховані потреби користувачів, яка є набагато більша і масивніша порівняно з верхньою. І насправді це так само є під час розробки програмного забезпечення. Якщо ви створюєте продукт, який враховує всі потреби користувачів, то ви реалізовуєте якийсь проект, який просто є великим та потужним, який користується популярністю користувачів і приносить велику користь їм під час його використання. І багато хто не враховує цих потреб. Він думає, а навіщо це враховувати? Бо тому що, як правило, такі деталі, вони є невидимі, так само, як от зараз ця частина айсбергу під водою. І це є дуже велика помилка. Чому так? Уявіть собі, що ви реалізували проект, не враховуючи потреби користувачів. З цього величезного айсбергу залишиться тільки маленька верхня біла частинка, яка, скоріш за все, не принесе вам ніякої великої користі, і вона просто заблудиться в цьому всьому ринку, в цих всіх додатках, які зараз існують на ринку. <laughs> Я думаю, багатьох з вас асоціюється айсберг з Титаніком, і якби Титанік врізався в айсберг, тільки який існує з цієї маленької білої частинки, скоріш за все, він би плавав до сьогоднішнього дня по морях та океанах.
Також я би хотів згадати, що продуктоорієнтованість тягне за собою те, що програмісти починають писати менше коду. У мене часто буває таке, що за день я можу написати одну-дві лінійку коду. І це не через те, що я лінивий, якби хтось міг з вас подумати. Це через те, що в мене багато дзвінків і різних зустрічей. І це не просто дзвінки, на яких зустрічається команда, обговорює, що вона буде робити, чи, наприклад, демки з клієнтом, на яких ми презентуємо виконану роботу. Ні, це дзвінки, на яких вирішується практично майбутнє проекту. Ми аналізуємо вимоги від клієнта, ми аналізуємо ринок, аналізуємо відгуки користувачів для того, щоб зрозуміти, який функціонал нам варто додати, який функціонал нам варто оновити, а який, можливо, взагалі забрати геть. Також я вже декілька разів згадував про те, що комунікація дуже важлива під час буденного життя програміста. І для продуктоорієнтованого програміста це є також не виняток. Але тут йому варто вміти не тільки вирішувати якісь проблемні ситуації між клієнтом та нашою командою, якщо вони виникають, а й вміти переконати клієнта в тому, що саме йому потрібно робити, які приймати рішення для того, щоб його продукт став крутим і користувався популярністю користувачів. У мене були випадки, коли до мене приходив клієнт і казав: мені потрібно додати цей функціонал, зроби це. Я починав аналізувати його вимоги, починав аналізувати ринок, починав аналізувати цільову аудиторію. І до мене просто приходило усвідомлення того, що, скоріш за все, це даремна трата часу. Бо тому що цей функціонал не підійде ні для користувачів, які будуть використовувати цей додаток, або він є складний для цього, його треба якось спростити. Часто мої аргументи, звісно ж, не впливали ніяк на клієнтів, і я мусив виконувати ту частину роботи. Я думаю, у багатьох з вас були ситуації, коли вам хотілося сказати, а я ж казав. І знаєте, саме так мені хочеться сказати, коли клієнт до мене повертається і каже, так, ти був правий, тобі не варто було цього робити, або варто було зробити це в якійсь іншій формі. І знаєте, мене завжди переповнює гордість за те, що моя команда розробляє такий продукт, який буде користуватися популярністю, бо тому що ми знаємо, що ми робимо, для кого ми робимо та з якою метою ми це розробляємо. До речі, хочу нагадати, що у вас залишилося тільки декілька хвилин для того, щоб отримати наш мерч. І все, що потрібно, це підписатися на наш аккаунт в Інстаграмі, який ви бачите на екрані, запостити Instagram Stories з думкою або <clears throat> з думкою з виступу та позначити Linkup, і очікувати, поки ми оберемо трьох переможців. Отже, підбиваючи підсумки, я би хотів вам сказати те, що робота програмістом – це дуже крута та перспективна робота. Але вона водночас є дуже складною. Щоб бути крутим програмістом сьогодні, вам потрібно вміти не тільки гарно писати код, але й бути хорошим учнем та менеджером. Самоосвіта в IT – це є основа всього.
Але хочу вам сказати, якщо вам подобається розвиватися, подобається робити вклад якийсь в наше життя чи життя інших людей, то цей процес буде приносити вам тільки задоволення. Задоволення від того, що ви робите продукт, який подобається вам, який подобається вашим користувачам, і ви знаходитеся просто в сфері, де є багато різних привілегій, де є багато крутих людей, які дозволяють вам розвиватися і розвивати наш світ. Я вірю, що у вас все вийде, і все в ваших руках. Дякую за увагу.